Розглянемо на прикладі, як програмувати терморегулятор фірми DALAS, якими ми комплектуємо наші автоклави. Ось такий терморегулятор. Програмування терморегулятора DALAS здійснюється двома клавішами: стрілочка вниз і стрілочка вверх. Починаємо з виставлення верхньої температури. Нажимаєте на стрілочку вверх, ось воно почало блимати, виставляєте верхню температуру, до прикладу, 120 градусів. Зачекали, поки воно запам'ятає. Перестало блимати. Тепер нажимаєте низ, ось ви виставляєте нижню температуру 105 градусів. Запам'ятало. Тепер зажимаєте дві зразу і тримаєте секунд 5-6, ось вибило час. Виставляєте час приготування, до прикладу, 60 хвилин. Все, чекаєте, поки запам'ятає. Ось все, терморегулятор ви запрограмували. А тепер для того, щоб він включився, зажимаєте стрілочку вверх і тримаєте до тих пір, поки не напише. О, він щелкнув. Все, процес пішов. Для виключення теж зажимаєте стрілочку вниз, тримаєте, поки не щелкне, пише OFF. Будь ласка, користуємося. Всім добра!